В умовах військового стану найпростіше укриття є першочерговим важливим аспектом, на який необхідно звертати питання, а тим паче в Палаці культури дитячої творчості.
В основі профінансувала даний ремонт Криворізька міська рада. От, але також долучалися з допомогою такі іностранні організації, як Rotary Club Кривий Ріг. Вони нам допомагали з облаштуванням центрального входу в укриття. Але, ну, зокрема, <laughs> весь ремонт був задіяний виключно за гроші, які нам виділила Криворізька міська рада. Ми, ми плануємо залучити сюди охорону, щоб укриття працювало двадцять чотири на сім. Поки що укриття буде працювати тільки виключно під час повітряної тривоги.